Вже кілька років маленькими пацієнтами онкогематологічного відділення опікується особисто голова облдержадміністрації Василь Берташ. У 2010-му він започаткував і благодійний фонд, куди усі бажаючі перераховують фінансову допомогу хворим дітям. За час його існування вдалося зібрати понад 400 тисяч гривень. Щонайменше тричі на рік Василь Берташ особисто відвідує відділення, аби передати малечі подарунки. І обов'язково робить це напередодні Дня Святого Миколая. Адже багато з пацієнтів, особливо важкохворих, змушені зустрічати новоріччя на лікарняних ліжках. Нині діти отримали від керівника краю іграшки.
Дітям сьогодні важливо подарунки, тому що діти борються за своє життя. Їм треба побільше таких позитивних емоцій. І ці подарунки, які ми сьогодні привезли, я впевнений, що вони будуть в радість дітям.
Схоже, що із подарунками керівник області влучив у десятку. Маленькі пацієнти у святковому настрої вмить розбирають іграшкове поповнення.
Тут є такі палички, і ними крутить, і футболісти б'ють м'яча, забивають.
Доця, тобі сподобалась лялька? Доця.
Онкологія і меценатство в Україні поняття майже нероздільні. Медперсонал констатує, держава не може взяти на себе повноцінне фінансування лікування онкохворих. Левова частка витрат лягає на плечі батьків. Та далеко не всі вони здатні з цим впоратись. А якщо дитина сирота, то взагалі надія лише на благодійників.
Переважно діти з гематологічною патологією і онкохворі діти. Онкохворі діти, вони, потрібно розуміти, знаходяться на різних етапах хіміотерапії. Досить затратне лікування, досить затратне. Держава не може на себе взяти всю повноту об'єму цього, тому вишукуємо різні джерела.
Окрім іграшок, діти отримали в подарунок ще й виставу лялькового театру, яка не залишила їх байдужими. Так само, як самі пацієнти не залишили байдужими акторів. Вони вирішили взяти опіку над восьмирічним Дмитриком.
Ми будемо звертатися до глядача. Ми будемо самі, як актори, колектив, періодично збирати кошти, направляти. Далі ми будемо цікавитися обов'язково з лікарем. З лікарем у нас будуть стосунки, ми будемо обов'язково слідкувати за долею Діми.
І медики, і представники влади, і лялькарі закликають усіх людей не бути байдужими до дитячого болю і в міру своїх можливостей допомагати маленьким пацієнтам долати тяжкі недуги. Людмила УСІК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».